Вітаю вас, дітки, на уроці української мови. Сьогодні тема уроку у нас суфікс. Розпочинаємо нашу роботу. Дітки, відкрийте ваші зошити і запишіть сьогодні 5 грудня. 5 грудня, класна робота, і пропишіть каліграфічну хвилинку. Ща, велика ща, потім сполучення ащ, щу, ще, ощ. І з нового робочого рядочка окремо через кому слова щастя, щука, щітка, щелепа. Коли ви написали, відкрийте, будь ласка, сторінку у підручнику 87, тема суфікс, і почнемо з першої вправи. Порівняй слова в кожному стовпчику, чим вони схожі, чим відрізняються, яка частина слова слугує для утворення нового слова. Так, давайте подивимося перший стовпчик. Лис, лисиця. Потім другий гава, гавеня. Ковбаса, ковбаска. Дерево, дерев'яний. Дітки, а чим схожі ці слова? Мабуть, схожі вони коренем, так? Лис, лисиця, лис, корінь. Гава, гавеня, гав, корінь. Корень, ковбас, ковбас, дерев, дерев. Вони схожі, у них спільний корінь. А чим вони відрізняються? А мабуть, ви бачите, що після кореня, так, в словах стоїть продовження, так? Якась така частинка, яка після кореня і перед закінченням є продовження частинки ще слова. А в першому, якщо подивитися на верхні слова, так, то немає цієї частинки. А в нижніх словах є ця частинка, і вона допомагає, якщо зачитати ось слова такі, як гавеня, ковбаска, так, більш такого пестливого, ніжнішого значення додає цим словам. Так, а давайте зараз розберемо, що ж це за така частинка слів і як вона називається. Давайте подумаємо, яка частина слова слугує для утворення нового слова. Це, мабуть, суфікси, так? За допомогою суфіксу утворюються нові слова. А ще ми нещодавно вивчали, що за допомогою префіксів теж утворюються нові слова. Префікси ми вже з вами вивчили. Сьогодні тема нашого уроку суфікси. Давайте розберемо, що ж таке суфікс.
Суфікс – це частина слова, яка стоїть після кореня перед закінченням. За допомогою суфікса ти можеш утворювати нові слова. Суфікс позначають знаком ось таким, бачите, наче дах у будиночку. І ось так позначається, подивіться, в слові. Миша, мишеня. Н у нас суфікс. Так, пестливе значення мишеня. Угу. Працюємо далі. Як визначити суфікс у слові? Давайте подивимось. Спочатку нам потрібно змінити слово. От якщо ми візьмемо лисичка, і давайте подумаємо: лисичка, лисичку, лисички. Так, ми визначаємо у слові закінчення. Закінчення буде у слові лисичка, закінчення А. Далі визначаємо основу слова. Що таке основа? Це частинка слова без закінчення. Лисичк. Угу. Добери споріднені слова. Давайте доберемо лис, лисеня. Так, споріднені слова – це спільний корень лис. Визнач корінь слова лисичка, лис, корінь слова. Закінчення А, основа лисичк і корінь лис. А що ж таке ичк? Так, давайте виділимо тепер частину слова між коренем і закінченням ичк. Намалюємо дах, як у будиночку. Це у нас суфікс між коренем і закінченням ичк, суфікс. Молодці, розібрали. Ти можеш утворити від одного кореня різні слова за допомогою різних суфіксів. Ось у нас є суфікси к, очк, оньк. Давайте зараз з нового робочого рядочка запишемо, які у нас створились слова. Ну, як, наприклад, квіти, так? А тепер ми беремо і додаємо після кореня суфікс к з закінчення а. І утворилось слово яке нове? Квітка. І давайте запишемо квітка. Позначимо закінчення а, корінь квіт, і к у нас суфікс, основа квітк. Ось так позначимо. Наступне слово яке буде? Очк, суфікс. Квіточка. Так, квіточка, квіточка. Так, так, пестливо. Квіт у нас корінь, очк, суфікс, а закінчення і основа квіточк. Угу. І оньк. Квітонька, квітонька.
Бачите, які можна за допомогою суфіксу цікаві слова, такі ніжні, пестливі утворити? Квіт, корінь, оньк, суфікс, а закінчення і основа квітоньк. Ось так. Квітка, квіточка, квітонька. Запишіть, ідемо далі. Продовжуємо нашу роботу з підручником на сторінці 88, вправа 2. Велетень і гном граються у слова. Велетень усе хоче збільшувати, а гном зменшувати. Допоможи їм утворити нові слова за зразком. І так, давайте допоможемо. Ось у нас зразок. Запишіть у зошиті вправа 2 і за зразком попрацюємо. Вовк, велетень каже, буде збільшив вовчище. Так, ищ буде суфікс. А гном каже, ні, буде маленький вовчик. Суфікс буде ик. Вовчик буде маленький чик. Чик суфікс буде маленький вовчик. Давайте і ми зараз з вами запишемо за зразком. Перше слово у нас заєць. Так? З нового робочого рядочка, з великої літери. Заєць. Гном каже, буде що? Ану, хто мені підкаже? Якщо, ой, велетень хоче все збільшувати і каже, що заєць буде як? Так, зайчище буде. Зайчище. Так, суфікс позначимо обов'язково. Так, зайчище буде. А гном каже, ні, буде зайчиня. Зайчиня маленьке, зайчиня, так, сказав буде гном. Так, записали. Продовжуємо. Продовжуємо. Наступне слово білка. Давайте подумаємо. Білка. Ось так ви записуєте за зразком. Білка, гном, ой, велетень каже, що білка буде що? Як? Збільшуємо зараз. Білчище. Білчище. Збільшив, так? Білчище. А гном каже, ні, буде маленьке. Як?
Білченя. Так, білченя. Не забудьте позначати префікси обов'язково. Ну, а далі, будь ласка, запишіть вже самостійно за зразком. Ми з вами розберемо. Наступне слово у нас лисиця. Велетень каже, лисиця буде збільшує її. Лисище. Так, суфікс ище. Ищ. А гном каже, ні, буде маленьке лисеня. Суфікс «н». Далі самостійно записуємо, усно зараз і розберемо разом. Наступне слово кіт. Велетень каже, буде як? Так, котище. А гном каже, буде маленьке. Так, кошеня. Наступне собака. Велетень каже, буде велике собачище. А гномик каже, що буде маленьке собаченя. Наступне слово тигр. Велетень знову каже, буде тигрище. А гном каже, буде маленьке тигриня. І останнє слово лев. Велетень каже, лев буде, збільшує його, як левище. А гном каже, буде маленьке левеня. Запишіть самостійно, поставте на паузу, якщо потрібно, і не забудьте позначити префікси. А зараз відпочиньте трішки. Дітки, відкрийте, будь ласка, наш друкований зошит на сторінці 48. І подивіться вправу 1. Утвори нові слова за допомогою суфікса «н». Давайте подивимося. Миша, мишеня, суфікс «н». Так. Далі лис, Правильно, лисеня. Суфікс «н». А як собака буде? Дитинча? Так, цуценя буде. Цуценя. А вівця як буде? У нас є слова в довідці, щоб допомогти? Так, ягня, ягня. Жаба, жабеня. Так. І корова, у корови дитинча теля. Теля. Дітки, а скажіть, будь ласка, а яких словах не вдалося утворити нові слова за допомогою суфікса «н»? Так, корова, собака і вівця. Тому що саме у цих тваринок існують окремі слова для іменування дітей цих тварин. Так, от у коровки теля, у собачки цуценя, а у вівці ягня. Переходимо до другого завдання. Подивіться, будь ласка, вправу 2. Закресли слова, які утворено неправильно. Комаха – комашечка. Так, про все правильно. Шафа – шафочка. Діти, щось тут не так. Шафочка немає, закреслюємо. Тому що шафа є шафа. Так, ложка – ложечка. Так, підходить, є таке слово. Барабан – барабанечко. Ні, такого слова немає барабанечко. Можна сказати там барабанчик, наприклад, так? Але не барабанечко. Кіт – котик. Так. Стіл – столик. Так. А валіза – валізик. Є таке слово? Звісно, ні. Валізик не можна казати, не можна сказати валізик. Валізонька ще можна сказати, але не валізик. Пенал – пеналик можна сказати? Ні, закреслюємо пеналик теж. Нехай буде пенальчик, але ж не пеналик. Закреслили, пішли далі. Дітки, на сторінці 49, зверху, там де крапочка, і додатково ще є завдання. Утвори нові слова за допомогою суфіксів ечк, ичк, ечк, ик. Вікно – віконечко. Сонце – так, сонечко. Запишіть. І ечк позначте суфікси, не забувайте. Ліжко – ліжечко. Так, смуга – смужечка. Самостійно допишіть. А потім друге з суфіксом ик. Кріт, мабуть, буде кротик. Так, маленький кротик. Суфікс икс, ик. Квадрат, квадратик. Квадратик. Не забудьте суфікси позначити. А далі самостійно допишіть. Ліхтар, ліхтарик. Магніт, магнітик.
Дітки, вправа 3 буде вам на самостійне опрацювання. Запишіть, будь ласка, і надішліть мені фото на перевірку. У вас є три стовпчики. Перший стовпчик всі слова вписуєте з суфіксом еньк, в другий стовпчик ечк, а в третій ець, єць. Я думаю, що ви впораєтесь, немає нічого важкого. Чекаю на ваші фото. Дітки, ось і підійшов до завершення наш урок. Тема сьогодні була суфікс. Давайте згадаємо, що ж таке суфікс. Ось суфікс – це частина слова, яка стоїть після кореня перед закінченням і позначається ось таким, як наче дах у нашого будиночка. За допомогою суфікса ми можемо утворювати нові слова і збільшувати слова, зменшувати, а також надавати їм пестливого значення. Ось. Гарного вам дня, гарної роботи, чекаю на ваші завдання. До зустрічі!